Атакує Шовковський, присів біля своїх воріт. Дуже непокоїть мене ця травма. Ярмоленко. Простріл! Удар! І м'яч влітає у ворота. Ось така у нас оборотка. І це Андрій Шевченко у компенсований час забиває перший м'яч у сьогоднішній грі. Ну що ж, так само, як і у матчі першого кола, відкриває лік забитим м'ячем Шевченко. Ну от така відповідь і інший великий Ша Шевченко після от того, як зіграв самовіддано інший великий Ша, Шовковський виводить «Динамо» вперед. Ну, Шовковському зараз, у нього зараз немає радісних емоцій після того, що трапилося, після приземлення все ж таки так. От зараз так розминає лікоть. Дивимося зараз у повторі. Ярмоленко, все ж таки його білі бутси тут спрацювали. Дотягувався Шеліхов і Шевченко. Ось що таке клас. Все ж таки зумів виставити ногу, йшов до останнього і переправив цей м'яч у ворота. Таким чином, під кінець тайму забиває «Динамо» м'яч у роздягальню. Те, що не вдалося Алієву, зробив Шевченко.